Вітаю вас, непереможні та незламні. У нашій студії незвичайний гость. Зустрічайте, будь ласка, довгоочікуваний гость, президент Всеукраїнського альянсу кіокушин карате та всесвітньо відомої федерації Сіммейдо, засновник клубу «Барс» Олександр Рожанський. Олександр, доброго дня. Від... Велика вам вдячність за те, що ви прийшли сьогодні до нас, за те, що ви вибрали час у вашій діяльності такої кипучої і знайшли час для того, щоб нам розповісти про дуже важливе. Але ж саме про ваш чудовий клуб і не тільки. Ну, з місця в кар'єр, як прийшла ідея створення вашого чудового клубу «Барс»? З чого все починалося?
Ну, починалось це ще з, з, з дитинства мого, коли я вперше прийшов на карате, почав займатися, потім з, рок, з року в рік досягав певних вершин, там, результатів. Коли вже в спорті як спортсмен дійшов до чемпіонств великих, то з'явилась ідея передавати свої знання вже іншим діткам, дорослим. І так і прийшла ідея створити свій власний клуб, і назвали його «Барс».
За вашими плечми великий практичний досвід, так? Ви вже багато досягнень набули до того, як відкрив клуб. От пару слів про це, про ваше досягнення, дуже цікаво.
Про, про особисті мої досягнення, так? Так. Ну, особисті досягнення – це багаторазовий чемпіон України, багаторазовий міжнародний чемпіон з різних видів єдиноборств, більш контактних, таких як карате, кікбоксинг, годзюрю карате. Ось чемпіон світу триразовий та дворазовий чемпіон Європи. Так, майстер четвертого дану сімейдо, третій дан кіокушин карате.
Боже, я так пишаюся, що я поруч з вами наразі сиджу. Давайте поговоримо про вашу філію. У вас же велика кількість філій вже, так?
Так, в нас велика філія, багато е, залів, представництв по всьому місту. Ми в Одесі одна з найбільших організацій, е, саме клубу «Барс», е, особисто мого клубу, е, тринадцять залів по всьому місту, е, а Федерації Сімейдо та Альянсу взагалі двадцять чотири філії по всьому місту. Так.
Дивовижно, які напрямки представляють ваші філії, ваш чудовий клуб?
Ну, основний наш напрямок – це контактне карате, фул-контакт, а більше тренуємо по кіокушин карате, кікбоксинг, кей один, е, Також є тайський бокс, ем ем а, самооборона, самозахист для жінок, для дівчат, для всіх.
Які напрямки користуються найбільшою популярністю?
Найбільше популярністю зараз саме карате для дітей, бо це більш такий не тільки спорт, а й духовний розвиток. Ось.
Я знаю, що ви і дівчата теж набираєте, і дівчата у вас також такі досягнення вже мають, так?
Да, в нас багато дівчат, займаються вони вже, ну, є такі ті дівчата, які багато чого досягли, вже багато років займаються, там п'ять та більше. І саме ці дівчата є вже чемпіонками України, чемпіонки міжнародних змагань. Ось, і добре себе проявляють і являються е, гордістю міста, міста нашого. Так?
А взагалі, які якості можна набути завдяки ось спорту, тими видами спорту, які ви перелікували?
Е, ну, найбільш якості, я вважаю, що це дисципліна. Дисципліна – це найголовніше. Самоконтроль, витривалість, впевненість у собі. В наш час це дуже важливо, бути впевненим в собі, бо будь-які кроки в житті треба робити з впевненістю. Тому я вважаю, що це одне з таких найголовніших якостей, які ми виховуємо. Також такі якості, як вміння за себе постояти. Це теж дуже важливо, захистити себе і бути впевненим на вулиці, щоб в будь-якій ситуації вийти цілим, можна так сказати. Да.
Сто відсотків. Ну і комунікації, бо е, ваша дружня родина, так, можна сказати, всіх клубів, вон, це просто єдина така дружня родина, яка підтримує один одного, так?
Так.
Е, і знову ж таки звідси виникає питання, як вам взагалі вдалося зібрати під одним дахом таких гарних фахівців, тренерів я маю на увазі, адже це досить складно в нашому сучасному світі.
Ну, да, я, багато хто каже, що це складно, але найголовніше це, це відносини між людьми, це більш такі дружні. В першу чергу я є не тільки як президент федерації для них, але як друг. А для більшості з цих людей я ще і наставник, бо багатьох я виховав з самого дитинства, і це мої вихованці найбільше учнів і стали, ну, тренерами зараз і передають вже ті знання, які я їм передавав, вже передають наступному поколінню.
А має бути тренер подобатися дитині? Це важливо, щоб дитині ось подобався саме цей тренер, щоб вона хотіла до цього тренера.
Ну, я вважаю так. Моя думка така, що тренер має подобатись, але, знаєте, тренування, особливо в нашому контактному виді єдиноборств, це не завжди якісь там розваги, щоб вони подобались дітям. Тут треба багато працювати наполегливо, треба дуже старатися, от, щоб, ну, і буває дуже важко для дітей. І, е, подобатись тренер може, і ми будь-які е, варіанти робимо для цього, щоб дітям сподобатись, але ну, головне знайти з ними контакт, ось так можна сказати. Да.
Так, це дуже важливо. Отже, все починається з першої зустрічі з дитиною, так? Чому вона така важлива, що на неї відбувається?
Перша зустріч, звісно, це дуже важлива зустріч. Я просто пригадую про себе, коли я був маленький, ще е, прийшов на карате. Багато клубів з батьком ми передивились, ходили з одного доджо, це зали, так називається японською, з одного доджо в інше, знайомились з тренерами, але всюди нам щось не підходило. І колись я прийшов до Федерації Сімейдо, побачив там президента федерації нашого Салама Кахіла, світла пам'ять йому. Ось він виховав багатьох дуже крутих тренерів, дуже крутих спортсменів. І я тоді побачив цій людині, ну, приклад спортсмена, який, ну, от, як він має виглядати, такий великий, брутальний, сильний. Мені ось тоді отак от здалося. І я вважаю, що перші зустрічі треба скласти для дитини таке враження, що, ну, щоб дитина хотіла стати таким, як ти, не тільки там по фільмам, знаєте, там подивився на когось і хочу стати там якимось там, як той як актор там гарно б'ється, але ще й просто сподобатись так, знайти мову з дитиною і контакт, ось так от я вважаю.
Так, це найважливіше, і вам це дуже вдається. Ось ви якось створили таку атмосферу, у вас особливо вона у всіх клубах, так? Бо діти не хочуть йти.
Звісно.
Вони приходять і вже вони навіть не хочуть додому йти. Розумієте, як це, ну, багато чого, це дуже дорого того, розумієте, це дуже важливо, адже відірвати дитину від гаджета на сьогоднішній день це досить складно.
Саме цим ми займаємось. Наша головна мета – це в цей час такий важкий, коли діти зараз мало гуляють на вулиці, засиджуються вдома, батьки працюють на роботі, нема в багатьох батьків часу на дітей, вони віддають їх на різні види там спорту чи там будь-які там секції. А потім, коли вони потрапляють до нас, то вони вже звикають і вже деякі не просто приходять, знаєте, як на фізкультуру там і займатися там просто для розвитку, але вже і ставлять для себе якісь певні цілі.
То дося... для досягнень вже, так.
Да, да, вже ті, хто е, певний період пройшов, бувають одразу там дивляться на інших дітей, які вже показують результати, кажуть, ми хочемо так само, як вони, можна нас зробити теж чемпіонами? І ось.
Ось бачите, яку найважливішу якость виховують. Тут така конкурентна здатність, цілеспрямованість, тобто дитина починає зовсім по-іншому.
Так, так, так.
Це вже інший вимір, це середовище формує особистість.
Звісно, звісно, да, бо ми, знаєте, в мене, я коли дітей в клубі там новачків зустрічаю, я завжди кажу, мені, ну, найголовніше, Я не ну, виховати вас не те, щоб ви навчились дратись, а я виховую те, щоб ви навчились захищати себе.
Так?
От, це найголовніше. А вже більш для досвідчених, коли там е, спортсмени в якийсь час не виграють перші місця, там, їм хочеться опустити руки. Завжди є в мене така, ну це правда, як я, от для себе моя мета, і виховати не просто спортсменів, не мені не обов'язково виграти, виховати чемпіонів, мені обов'язково виховати людину. Ось це от найважливіше, бо саме ці якості, які ми тут даємо, ну, це те, що формує особистість. Це дуже важливо.
Просто сказати, хочеться оплески, оплески, от, от чесно, бо це найважливіше, так, такі речі, дійсно.
<laughs> Дякую.
І то виходить, що дитину треба приводити на заняття навіть не з метою, щоб чемпіон, чемпіоном була, а просто ось привести дитинку, щоб вона стала більш організованою, більш гармонійною, щоб вона вміла комунікувати, щоб вона вміла змагатися, так? Щоб в неї з'явилася наснага і до життю, і до взагалі. Бо складно перебільшити значення попасти до ваших клубів, так? І це просто велика вам вдячність за те, що ви у нас є. Просто велика вам вдячність.
Дякую, велике.
Давайте повернемося до групових занять, так? Як це трохи режимних миттєвостей.
Групові заняття. Групові заняття в нас проходять для різного віку, для різних категорій дітей, як новачків, так і досвідчених. Є е, клуби е, в нас зали, де займаються більш професійно, є там, де більш для розвитку, просто особистого розвитку. Є збірні команди, де займаються е, збірники наші, які виїжджають на змагання по різним містам, в Одесі приймають участь, і саме там окремі є, є тренери в нас і е, помічники мої. Ну, зазвичай е, збірні треную я. А є маленькі групки, де дуже маленькі дітки займаються, там теж працюють помічники мої, і вони дуже з цим гарно справляються.
А з якого віку, віку ви радите, щоб вже можна було дитинку записати, щоб не було запізно?
Запізно не буває. Карате – це такий вид спорту, яким можна займатися все життя. І ніколи не пізно прийти. Да, це один з таких багатьох видів спорту, яким можна все життя займатися і все життя для себе щось знаходити нове в цьому. І ну, починають тренуватись від чотирьох років. І так до будь-якого віку вже можна.
Чудово.
Да.
Ну, ваші клуби славетні, так. Одеса з вас знає, і ви відомі, і клуб «Барс» – це вже, це вже бренд. Це дійсно, і сам «Барс» це ж передбачає такий прыжок, так? Тому просто ми пишаємося, що ви в нас є. Як воєнний час впливає на вашу діяльність?
Спочатку перший рік війни був дуже важким для нас, бо ми втратили багато чемпіонів, які поїхали за кордон. Але, знаєте, пройшов час, ми не дуже про це жалкуємо, бо люди опинились в безпеці, їм там краще. І дуже приємно, що звідти приходять повідомлення, фото, відео з подяками за нашу роботу, бо наші спортсмени за кордоном показують дуже прекрасні результати, ми цим пишаємось, і це дуже добре. Ось. А зараз виховуємо тих нових чемпіонів, працюємо далі, і одеситів, і тих, хто вимушено переселенці, їх теж виховуємо.
Нових чемпіонів. <laughs> Так.
Ну, багато хто, ну, всіх, хто хоче, приходить до нас, наші двері відкриті для всіх, завжди раді.
Чудово. От що б ви порадили батькам, які давно вже бажають, але ж ніяк не наважуються прийти? Ваші поради, що, який перший крок їм треба зробити?
Головна порада моя – це е, вірити в дитину. Бо зараз багато батьків, коли віддають дитину на тренування, вони, вони кажуть, мені не треба результатів, мені, мені нічого не треба, мені треба просто, щоб займався фізкультурою. Але потім, коли е, приходить, вони бачать якийсь результат, якісь досягнення, вони вже входять в азарт, і їм стає цікаво, але навіть батьки, да, да.
Навіть батьки вже входять в такі, так.
І вони потім хочуть, щоб дитинка додому принесла там медаль, кубок, бо вони цим пишаються. І головне вірити, підтримувати, бо буває, що не одразу приходять результати, це наполеглива робота. Я просто по собі пам'ятаю, що я перші два роки нічого не вигравав, а потім змагання взагалі в іншому місті, і я переміг, перше місце зайняв, і потім пішло, пішло, і так вже були результати.
Ой, Олександре, розкажіть, як воно життя після призового полю, особливо чемпіон, такий чемпіон світу, як, як ви себе почували, що ви відчували?
Зараз ви сказали це питання, а я згадую, і в мене мурахи. Ну, знаєте, коли е, ти виграєш чемпіонат світу, по-перше, ти трошки знаходишся в такому шоці, бо ну, не дуже у це віриш, е, але ти завдяки тому, що ти в себе вірив, ти вже потім осознаєш, ну, що ти це зробив, що ти приклав всі зусилля, і що ну, навіть ти сам собою пишаєшся. Це не дуже гарна звичка, але це ну, треба.
Нічого, то заслужено, так.
Да, ти, ти заслужив, і я пам'ятаю ці миті, коли е, перемогли. В першу чергу я привітав сенсея, потім батьків. Знаєте, просто м, багато хто каже, що е, батьки у всьому там, їм треба бути за все вдячні, за спорт, але багато хто забуває за тренерів, які виховують, бо е, е, кожному тренеру приємно, коли людина, ну, дитина, там, спортсмен е, більш дорослий, після перемоги одразу дякує тренеру, бо це, знаєте, він також є сім'єю в даний момент, спортивною сім'єю, так, він є другим батьком, і це для нього дуже важливо, бо деякі, я, от я там бачу олімпіади там, чи ще якісь там змагання такі, буває, що спортсмен е, підходить там одразу там до жінки, до батьків, а потім вже там до тренера.
Тренера, так. Сто відсотків.
Але коли я бачу, що тренера вітають спершу, це, ну, це дуже, дуже приємно бачити.
Ну, ви знаєте, вдячність, вона завжди, вдячність є вдячність. І що тут вже казати? Нема, без коментарів, як то кажуть. Я знаю, що вам вдалося врятувати ще одну низку клубів. Так, розкажіть, будь ласка, про цю історію цікаву.
Так, так. Ой, у нас така історія була, ну, знаєте, багато клубів на початку війни опинилися у важких ситуаціях, багато дітей, на жаль, всім, ну, не допоможеш, але в нас була філія в місті Херсон, дуже приємні, дуже класна команда, дуже приємний тренер, його звуть Анатолій Абільмазов. Він був вчителем в школі, зараз є, я наперед забіжу, також є вчителем в школі, тільки вже в Одесі. Ось, е, була така ситуація, що Херсон знаходився під окупацією, і клуб почав розвалюватись і перестали працювати, бо неможливо в той час було працювати. І людина хотіла вже опускати руки, бо, ну, те, чому він присвятив все своє життя, е,
Руйнувалася.
зламалось, руйнувалось і все, ну, не йшло. Але, ну, наші там з Романом Валерійовичем, з моїм віце-президентом, другом з дитинства, ми його підтримали, Анатолія, і він прийняв такий крок, що ми йому пообіцяли в Одесі допомогти, розвиватися, переїхати будь-за що. Він через там тиждень ось цього, оцього походу через ліси, через все, з одним рюкзаком йшов, в рюкзаку було тільки кімоно, документи та гроші, і зарядка для телефону. І він ось так пересік поля і приїхав як до нас в Одесу, видихнув трошки, прийшов в себе і почалась робота. А зараз пройшло два роки, він вже вчитель в школі, зараз готується на завуча. Ось в нього три зали, два таких потужних, вже дітки мають результати, деяких він виховав навіть суддів. Так як це Херсонський клуб, багато хто, хто переселенці, ми відправляємо до нього, бо він їх розуміє як ніхто. І це дуже важливо і дуже приємно, людина вдячна, і я йому вдячний, що він повірив нам, і я дуже ціную таких людей.
А як ми вам вдячні за те, що ви нам е, Ви нам допомогли зберегти таку перлину теж, так? Таку зірку також. Це ж дуже важливо, коли такі люди, їх втрачати неможливо, правда? Бо вони займаються не на роботу ходять, вони займаються справою свого життя, вони всю душу віддають, як ви ось так, віддають всю душу. Це, ви розумієте, ви щасливі люди, так?
Звісно.
Ви дуже щасливі. Я можу сказати, що це дуже... Ось я так спостерігаю, це таке має бути таке задоволення, коли ти бачиш, що у тебе стільки вихованців, так? І вони всі вдячні, і результати своєї праці. То що може бути найголовніше?
Да, знаєте, я от е, наш е, мій сенсей, е, ось той, про кого я розповідав на початку, Салам Кахіл, він колись сказав такі слова, які, ну, для мене, ну, справді золоті. Е, коли він хворів вже, йшов в життя, він дивився на всіх тренерів, яких виховав, і сказав, що е, я дивлюсь на вас і можу, можу сказати, що моє життя пройшло не, з, не задарма, да, не, не даремно.
Недаремно, так.
І я зараз так само дивлюсь, хоча я і молодий тренер, але, знаєте, в наш час може стати все, що завгодно, на жаль. І я вже, хоч і молодий тренер, бачу, що, ну, життя проходить недаремно, бо ти залишаєш за собою слід в цьому світі, і хтось передає твоє знання, твою працю, і хтось це отримує. Я взагалі вважаю, що робота не тільки тренерам, але й вчителям – це дуже, ну, не, да, це недооцінена така робота, а які багато хто, ну, недооцінюють, але це дуже велика робота і поважна, я вважаю, бо передавати знання, виховувати людей, які потім в майбутньому ще комусь це передадуть, це дуже дорого стоїть.
Ви дуже молодий, а вже стільки зробили. І я, знаєте, повторю цю фразу, я вже сьогодні її казала. Е, якщо у нас такі люди, такі фахівці, такі зірки, то нам нема чого боятися. Ми обов'язково переможемо, так?
Обов'язково переможемо, бо ми виховуємо не тільки спортсменів, але й патріотів своєї країни, людей, які справді вірять в краще, бо без віри, ну, немає результату ніколи. В будь-якій справі. І саме це ми виховуємо – вірити в себе, в свої сили, вірити один в одного, бо це найголовніше.
Сто відсотків без ложної скромності. Як ви самі вважаєте, в чому ваші переваги та особливості? Саме ваших тренувань, вашого підходу і таке інше?
Наші переваги, напевно, в тому, що ми е, знаходимо спільну мову з кожним. І не, найголовніша перевага – це індивідуальний підхід, бо кожна дитина, вона різна, кожна людина – це особистість. І з дітьми важко, але коли ти знаходиш мову з нею і дитина досягає певних цілей, ну це дуже, дуже класно. І я вважаю, що це наша головна перевага – знаходити мову з дітьми, налашту-, вміння їх налаштувати на е, працю і дати їм багато таких якостей, які їм допоможуть в житті стати людиною.
А все це одним словом називається велика любов.
Дисципліна, да, можна любов.
Ні, велика любов до діточок. Велика любов. Ось це просто любов, ви розумієте? А в неї все це вже і є. І ваше терпіння, і ваша наснага, і ваше бажання дати якомога краще. Ну, що сказати, велика вам вдячність за те, що ви в нас є.
Дякую.
Велика превелика. Ми були дуже раді вас вітати у нашій студії. Скільки б у нас не було часу, його б не вистачило, щоб з вами розмовляти, чесно, бо стільки всього ще можна було і цікавого. Ось я забула вам задати запитання, на пороги яких закладів ми стоїмо, трохи похизуйтесь вашими результатами там, які там змагання, можливо, там ось пару слів про це.
Ну, заходи найближчі в нас – це всеукраїнські змагання.
Так.
Я трошки назад відійду, скажу, що ми така команда, не тільки моя клубу «Барс», але всієї федерації, яка зараз у воєнний час робить дуже-дуже багато в місті. І, ну, це без скромності кажу, як є, бо ми робимо безліч змагань високого рівня. Саме наша федерація проводить змагання з карате, запрошуючи інші види єдиноборств контактні, таких як ем ем а, кей один, кікбоксинг та багато рукопашний бій та багато інших. І ми робимо дуже великі змагання. восьмого червня ми робили на території юридичної академії великі змагання на вісімсот спортсменів. Да. На п'яти татамі, всеукраїнські змагання, називався Кубок співдружності, це щорічний, це був сімнадцятий кубок вже співдружності.
То ви ще й організатор на високому рівні.
Звісно, ну ми так працюємо, що ми організовуємо великі змагання, да. І колись цей кубок співдружності був ще й міжнародним. Але, на жаль, зараз багато, ну, не може хто приїхати з інших країн, але ми робимо всеукраїнські великі змагання. Ось сьомого грудня ми організуємо Великий Кубок України. Так, ми щорічний Кубок України в місті Одеса. Всіх запрошуємо.
А хто може прийняти участь?
Всі клуби, які ознайомлені з правилами е, поєдинків. Е, наші двері відчинені для всіх, всіх бажаючих. І з радістю можна записуватись на змагання, реєстрація в нас є там.
Це все офіційно, як чудово.
Звісно, звісно, да, у нас офіційно.
Любі друзі, ви все чули? Телефони бачите на своїх екранах. Додавайтесь до сторінок Олександра. Ви будете набувати завжди дуже цікаву, дуже важливу інформацію. Особливо це стосується батьків, у кого підростають діточки. Неважливо, чи це дівчата, чи це хлопчики.
Влаштовуйте дитину в правильне середовище, розумієте? І вам навіть не потрібно буде її вдома виховувати, бо у вас нема часу, дуже складно ми наразі всі живемо. Це дійсно, довіртеся, довіртеся ось цієї чудової родині клубу «Барс», цьому чудовому нашому славетному відомому чемпіону, нашому Олександру. Велика йому вдячність за те, що він допомагає вам, всім вам виховувати наших діточок. Вам залишилося тільки зробити перший крок. Телефонуйте, будь ласка. Всі питання, які виникають щодо е, участі в змаганнях, будь ласка, також за цим телефоном, який ви бачите на своїх екранах. Мені залишається подякувати нашому чудовому гостю. Всього вам найкращого. Ми дуже раді були вас бачити у нашій студії. Зичимо вам всього, всього найкращого. Ось просто, щоб у вас все виповнилося, а воно так і буде, так? Жодних сумнівів немає.
Обов'язково.
А вам є що побажати одеситам?
Ну, я одеситам бажаю перемоги. Нам зараз всім вона потрібна: миру, спокою, перемоги, щоб все стало на свої місця, щоб ми в майбутньому розквітали, щоб наша країна тільки розквітала, а місто Одеса був, як завжди, прикрасою нашої країни.
А куди ж ми дінемося, так?
Ну, так і буде, так і буде.
<laughs> Дякую вам, до побачення.
Да, да, все добре.